Продовжую грати за французів, рухаюсь до культурної перемоги. Так, і зараз ми досить багато вже див набудували, але цього все рівно недостатньо для перемоги. У мене план такий, що як в мене тільки Ейфелева вежа зараз буде можливість її почати будувати, я її, звісно, починаю і буду після її закінчення побудови, буду натуралістами засаджувати всюди, де тільки можна, природні парки. Такий в мене план. Зараз будемо дивитися, як він його виконати. До речі, що в мене тут? Ага, давайте ми це викорчовуємо. Магнус, ні, ще не викорчовуємо. Давайте ще один хід почекаємо. Магнус треба, щоб тут прийшов в це місто. Так, це ж його клітинка, його. Так, окей, хто тут ще хоче нашого одобрення того, що він там робить? Тут, до речі, дамба будується. З житлом в тебе проблеми. Ну, ми з тобою нічого не можемо зробити, аж допоки в нас не буде.
There are three things extremely hard.
Прекрасно. Тепер я можу, до речі, висаджувати ліси. Так, тут я це викорчовую. Тут давайте рибочку. Що тут у нас? Наш шпигунчик, так? Чи є в нас куди? Нема. Добре, давайте подивимося, що тут у нас є. Москва та Новгород. Да, тут прям не дуже великі. А що в Москві? Давай, йди в Москву, там будемо щось тобі якісь гадості робити. Тут можемо відкрити, але спершу давайте пробіжимося по тих речах, які в нас є. Давайте я доберу уже губернаторів, щоб закрити цю тему. Тут в мене є, от сюди, напевно, його відправлю, щоб в мене з житлом проблем менше було. Так, окей. Тут не відкриється, допоки хід не закінчиться. Що, я ще одного когось не бачу. Як мінімум, хтось цей. Далекобійники. Чекай, давайте за себе. Мене це, напевно, навіть влаштовуватиме, якщо ви би за мене проголосували. Так, ні, а скільки ж ти за себе проголосувала? Ох, нічого собі. 9 голосів було йшло. 10. Чи там стоп, чи там вони вибрали, щоб вона що? Плюс 2. Ну, та все правильно, не розумію. Вони її бустанули, в общем. Так. Ні, мені, напевно, тут все ж таки буде шахта вигідніше. Дякую.
Тут теж можна деякі шахти поробити. Чи в результаті тут в мене і так буде стояти цей? Це ви мене неприємно тут знайшли.
I saw a bank.
Давайте ми ще не хочу його втрачати. До речі, ніхто на цій клітинці не працює, але може ніби працювати, та? На яких ти клітинках працюєш? Давайте тоді я тут спробую це збудувати. Культура ні, а от шахта з продуктивністю мені зараз не помішає. Так, нафта поки що зачекає. Нафта ще поки зачекає. Так, ага. Мені треба такий кораблик. Вони вважають наших людей нещасними.
In diplomacy, there are two kinds of
Ой, дивись на себе, будь ласочка, дивись на себе. Так, цю карточку, звісно, ми міняємо. Шпигуна. Чи варто? У мене зараз не дуже їх багато. Давайте, відповідно, значить, ще лишимо. Будівництво в апгрейди я ніби не буду робити. Поки що так, значить, залишу. Так, давайте зайдемо на місто. Це вже нас не спасе, скоріш за все, але все ж. Тут давайте ферму збудуємо. Рухайся сюди. Так, а тут Ейфелева вежа. Ця клітиночка затопиться. В результаті я би міг тут поставити просто національний парк. Тому я ліпше тут її побудую. Спробую побудувати. Так, добренько, це в мене один тут переміщується. Ватерпарк. А давай, чом би ні, хоч тут і вулкан. Але все ж, мені здається, водний парк тут прям ідеальне місце. В плані, це точка на не на.
Ваш народ достоин Not all who.
Так, іди своїм народом. Ця точка, от як я думаю, що вона ж так би на суші. Відповідно, покриття більше було би, ніж я би десь тут поклав. Але знову ж таки, це місто настільки віддалене, що там до моїх міст і так досить далеченько. Так, тут ти мастаків нарешті доробилась. Страшенно. Давай монумент ми тобі все ж за це купимо. За ці твої муки будівництва. І тут глянемо, що ми можемо тобі придумати. Я так розумію, що мені треба робити тобі дамбу. Причому дамбу я, напевно, ставлю в цій точці, так як тут ніби малюється гарний трикутничок з їжі. Так, тут давайте відступимо. Хай ще живе цей чоловік.
В принципі, а давай. Чом би й ні. Ще один дохід. Так, це ти, та... Дивіться, яка прекрасна клітиночка. Прекрасно. Треба всіма силами бустити нашого. А тут давайте цю штучку викорчувати, хотів сказати я. Але вона ж не мені відходить. Давайте це забустимо, в принципі, чом би ні, а потім тут ліс посадимо. Так, 4. Та ладно, давай. Давай ферму сади. Не те, щоб це була прям ідеальна ферма. Але все ж, наразі зараз воно краще, ніж нічого. А чарджі жаліти не потрібно. Аж так сильно. Так, 8 або 23 відразу сюди. Давайте ліпше сюди відразу. І давайте в нього ж і купимо. Обмінялися, правда, мені здається, я трошки вигідніше помінявся. Так, я обмінюю цю клітиночку, щоб якомога більше зібрати. Потім її обміняю назад. Чи я можу тут щось удосконалити? Напевно, ні. Тому рухайся сюди. Давайте, давайте, давайте. Що там в мене моя Ейфелева? 47 кроків. 47 кроків. Це капець як багато. Але якщо ми піднажмемо, а саме, давайте обміняємо назад, висадимо тут ліс. Я думав, я вже можу висаджувати ліс, а в чому проблема? В чому твоя проблема, чоловіче? Ай-яй-яй, не то. Тут висадка лісу. А що я сюди не йду? 23 кроки, та... Ну, окей. Це буде все рівно наступним. Окей, давайте тоді тут шато збудуємо, так як тут бонус буде від цього йти. Ну, непогано, непогано. Окей, як я ще можу тебе забустити по продукції?
It's not the towering.
Чи в мене взагалі є така можливість? Давайте гляну. Що ми можемо? Можемо цю клітиночку обміняти, але на ній ніхто не... Всі відмовляються працювати. А чому? А тому що в тебе тут якась несправедливість іде по їжі. Давайте якось так ліпше сам вирішую вже. Ти вже достатньо дорослий, щоб сам вирішувати ці справи свої.
Окей. Давай ходи сюди. Тут нафту відкриємо. Глянемо, чи в нас є десь нафта. Петро, Петро, хочеш з нами дружити? І мені головне з тобою тримати вільні кордони. Дружити я з тобою не буду. То, що ти зі мною дружиш, криса ти, то нічого не означає. Давайте глянемо, скільки в нас і кому ми можемо що продати. Звичайно, по самих вигідних цінах давайте зливаємо все. Так, глянемо вільні кордони. Ніби ні з ким нам не світять вільні кордони. З житлом проблеми нема. Є проблема з ресурсами, з продукцією. Тому давайте ми її будемо потихеньку вирішувати. 39 кроків. Досить непогано йдемо. Якщо її ніхто не поставив, то в принципі в нас досить багато шансів її забрати. Маю на увазі Ейфелеву вежу. А я її обожнюю, і, по-моєму, в мене ж пантеон. Де би його зараз глянути?
New opinions are always suspected and usually opposed.
Та-та-та, прекрасно, класно, обожнюю. Дає плюс одну віри за Breathtaking. Так, а що в мене там по інженерах? Я би хотів цього з іграшками забрати. Але, в принципі, він плюс одну, тільки я неї навіть її продати навіть не можу, тому, можливо, не потрібно. А з інженерами це я все рівно щось я намудрив, я їх і так не буду мати. У мене зараз нема досить багато. Тому, можливо, вкидати ліпше в художників або ще в когось іншого. Давайте, напевно, я ліпше буду бром-бром-бром оцих чувачків. Все решта лишаю без змін. Мені би зараз більше цих, більше караванників відправляти, це було би ідеально. А те, що ви мені тут пропонуєте, це таке неінтересна штука. Так. Рухаємося. Блін, ти прямо на всіх вже клітиночках працюєш. Досить велике місто, я лише тебе торможу тим, що тут слабенько тебе розвиваю.
Так. З Петром я дружити все рівно не хочу, не стану, не заставити. Так, ти ходи сюди. Ти ходи сюди. Хто в мене там ще з цим? З житлом проблеми має? Ну, звичайно, що ти будеш з житлом проблеми мати. В тебе 15 жителів. Було би ідеально, якби ти з ними щось зробив. Розмістив їх кудись 35 кроків. Багато. Знову ж таки, було більше, 50 було з самого початку, тому ми зараз рухаємося в правильному напрямку. Я надіюсь, її... От з Ейфелевою вежею завжди така собі ситуація, її де, ну, часто штучний інтелект будує. Але от я не знаю, як зачасто. Так, Тула. У, до речі. А, у нас ці пропали з усіма. Ну, як мінімум, давайте з Троєном декларуємо дружбу, альянс. Повертаємо, до речі, навіть з відкритими кордонами. Ти можеш нам підкинути трошки більше грошенят за це. З тобою, скоріш за все, теж, тому що я до тебе відправляю. Ні, давай спочатку дружбу. Тепер укладаємо угоду. Альянс. Давай культурний, у нас і так з тобою якась там лажа, може цю лажу це поламає. Культурний. Так, з тобою дружити я не стану. Декларуємо дружбу з цим. Альянс економічний. Так, коригуємо. Ну, досить непогано. Всі решта ніби залишаються без змін. Тепер, знову ж таки, дивимось ще раз. Ти йди сюди. Так, і що тепер, якщо вирівняємо знову ж таки... У мене ще та карточка не стоїть. Чи чому воно не вибирає їх? Чи воно раз заглючило і вже не хоче? Так, добренько, давайте. Ой-ой-ой. Давайте будемо відправляти туди, куди нам гра зараз рекомендує, потім розбереться само воно. Ну, наприклад, сюди поки що трішки вигідніше. Давай. Все рівно цьому місту треба більше продуктивності. Зараз недостатньо, скільки там зараз є 50. Прям дуже недостатньо. Так, ти археологічний музей закінчила, а це означає, Ермітаж. А це означає, що ти можеш мені археолога почати будувати. До речі, тут в мене скоро археолог добудується. І це є прекрасно. А тут будується мавзолей, я, напевно, почну будувати сетлера. Так, нарешті ми тебе добудували. Давайте йдемо викорчовувати в людей. О, оце воно. Так, давай сюди. Шпигуна ще почекай зі своїм шпигуном. Військову академію нам пропонуєш. Техніка. Збудуй нам, будь ласочка, техніка, от що нам потрібно. Правда, у нас вугілля нема, треба буде десь його надибати. Так, тут давай шато. Ой, шато ферму. Ферма досить непогана, трошки забустило навіть оці клітиночки. Ну, це нічого страшного. Те, що вони викрадають у нас технології, означає, що вони відстали по технологіям, а ми що? Ну, в принципі, ні, ми по науці досить сильно відстаємо. Ой-ой-ой, відстаємо, відстаємо страшне. Так, давай викорчовуй. Давай її. Нам зараз треба якомога більше артефактів накопати. Ой, треба було... Ну, ладно. Я не знаю, що воно вибирає, коли ми просто пропускаємо. Давай тепер ходи до римлян. Так, ти було би добре, аби ти з чимось зайнявся хорошим. Ринок купи. Ринок купи і почни будувати храм. Дякую. Ти так тепер можеш купити караванника. До речі, ти амфітеатр можеш купити. Це корисно. Давай амфітеатр. Трошечки потратив кошти, але я думаю, це зараз не така велика біда. Знову ж таки, кошти можна використовувати якось інтересніше.
A vast tomb lies over me.
Так, ось ми інженера маємо. Знову ж таки, але ми ще не маємо. Так, я обіцяв, що ти почнеш робити поселенця, давай ти так і роби. Ти давай, напевно, сюди відправляй. Так, це ж територія римлян, давайте. Троян на межі, ну але це ж все рівно римляни. Так, окей. I apologize. Так, це поки що ми не можемо нікуди перемістити. У нас немає зараз досить багато виставок. Це треба буде виправляти. Так, росіяни що? Росіяни все в себе викопали? Серйозно? Чекай. Як так виходить, що це ж нічийна територія? Я це заберу, значить. Добренько.
Ти знаєш, що почнеш будувати в кінці кінців? Промзонку. Дякую. І давай, напевно, тобі монумент ми візьмемо. Та й бібліотеку давай. Науки треба трошки більше, ніж те, що в мене зараз є. Можливо, це я гарячкую, так різко грошики витрачаю. Все ж таки, якийсь момент може на нас... Так, нам не вистачило до золотої ери, але зараз вже мало би вистачати в подальшому, так як в нас є Тадж-Махал.
Engineering is it is nationalism which engenders nations, not the other way around.
І ця штука нам мала би їх зараз якраз бустити. Так, інженерами все ж таки, напевно, треба. Поки що хай все лишається без змін. Зараз так, хто це? Ага, ти всі решта в нормальній ері. Давайте торгові шляхи, закінчення. Скоріш за все, в нас це досить на хорошому рівні. Оксфордський університет. А давай. Можливо, в мене навіть є ким його збудувати. Так, всіх взяв. Давайте їх всіх розмістимо. Пробіжусь по містах. Ой, не то натиснув. Флешбеки зразу до релігійних вієн. Так, тут в мене і так є, тут є, тут є. А що виходить? Давайте я тебе сюди відправлю. Ти ніби перспективне місто, ти ніби плануєш рости. Давай ти будеш тут. Так, це ще ж нічийна територія, нічийна. Значить, я нічого не... ніякого там обіцянки. Всі обіцянки стримані, все буде добре. Так, окей, тут в нього трошки війна з тобою, та? Ні, я тобі до речі, я відмовляюся з тобою, але давай одноразово, та, добре. Ти з Трояном воюєш, та? Угу.
Facts don't fit.
Мені, можливо, Трояну треба трошки... А де звідки в мене нафта, до речі? Нафта звідки в мене появилася? Чекай. Нафта. Це в якому тисячолітті вона в мене мала появитись? Серйозно? Тут нафта? Ага. 80. Боже, спаси. То капець. Я ж то думав, що то місто відвалиться мені. А воно, он, як бачите, повернулося. Місто взагалі не вважає, що ми існуємо. Просто собі розвивається. До речі, тут можна каналізацію, це ще один зі способів бустити житло.
Давай потім зерносховище. Ти щось слабеньке місто. Я думав, ти будеш трошки міцніше. Знову ж таки, я тебе відвоював, думав, що це точно мені відвалиться, а воно ні.
Improvement made straight roads, but the crooked roads without improvements.
Під час будівництва див, тобто ми можемо поміняти цю карточку. На мастаків ніби ще міняти не будемо, тому поки що погоджуюсь. Так, рейки я не можу будувати через те, що в мене немає вугілля. Давайте десь закупимо його. Так, от, до речі, тут розкішні ресурси, звісно, я теж всі беру. Стратегічні ресурси коні, це вугілля. What the fuck, дорожезні ціни. Давайте трішечки візьмемо, нам не те, щоб його було дуже сильно багато потрібно. Ага, в мене і так же ж немає зараз ще. Це я поспішив. Аж тут воно буде вивчене. Так, давай рухайся сюди. Куди би ти зараз не рухався, потім сюди. Так, військову академію. Ходи сюди, трошки забустимо ту ситуацію. Так, тут в тебе прям все не дуже. Давай спробуємо. Ну, поки в них немає ні в кого комерції, чи як ця штука називається, щоб там було досить з високим шансом можна було викрадати грошики ринку цього торговиця. От якби було, ми би там з високим рівнем їх би прокачували, було б у нас все прекрасно. Давайте спробуємо тут трошки бустанути. Прекрасно, дивіться, як класно вийшло. Відразу і бустанули, і зразу появилося. Давайте промзону дивимося, як тут. Ой. Випадково. Випадково, не хотів я ту клітиночку відкрити, але все ж, що поробиш. Так, тут привабливість хороша. Так, ти поки що в сон. Альянс з кимось. Ага, з тобою альянс. Добре, що ти мені дружбу, до речі, пропонуєш сам. Це зменшить мені кількість кліків Denounce me. Твоє право. Твоє право, в принципі. Ой, ой-ой-ой-ой-ой, іди в дупу. Іди в дупу, кажу. В дупу, не хочу бачити цієї мови.
It's the Industrial Revolution and the growth of urban concentrations.
Так, окей.
Апгрейдити ніби юнітів було би теж прикольно. Трошки потратити свої кошти. Напевно, давайте я так і зроблю. Можливо, в майбутньому війна якась буде, щоб ми мали можливість швидше на це реагувати. Так, підтверджую. По-перше, лучник, який давним-давно вже хотів стати трошечки краще. Я сумніваюся, що з нами прям хтось сильно почне воювати. Тому давайте трішечки полегше з цими апгрейдами. Хоча артилерія, саме артилерія, я думаю, це хороша, хороша, хороша штука. Давай її, напевно, об'єднаємо. Всіх, кого можемо, будемо апгрейдити, зараз там будемо бачити. Так, знову ж таки, залізо, хлопці, залізо, віддаю. Хороші руки. Не тобі. Давай ліпше тобі дам, щоб ти там трошки з ним краще справлявся. Блін, тебе міста тут відвалюються. Ні, що це за бартер такий? Ти щось роби з цією ситуацією, чоловіче. Тебе що, в Dark Age відправили, чи що ти, троянчику? Да, ти в Dark Age, прикинь. Ну ти даєш, ну ти даєш. Як так можна менеджити оці очки? Так. Розкішні ресурси, надбання. Окей, ніхто нічого поки не продає. В принципі, в майбутньому я їх буду скуповувати по максимуму. Але в мене зараз і місць дуже нема, де їх можна розміщати. Дуже мало виставок. Ми це виправимо, ми це виправимо. Чекай, а хто мав тут будувати? А, це місто і тут мало й будувати. Ну, це да, це я провтикнув. Окей. Неприємно. Що ж тепер? Що ж тепер поробиш? Нічого тепер не поробиш. Давайте вас я об'єднаю. Прекрасно. В принципі, напевно, всіх треба об'єднувати. Ходіть сюди. 14 кроків, до речі, тим часом до Ейфелевої вежі.
Strategy requires.
Ходи сюди. Ти давай апгрейдся. До речі, цих треба об'єднувати тих один до одного, хто не має рівнів, з тими, хто має. Так, а ти, до речі, що? Що нам скажеш?
Дивіться, плюс 5 era score. Прекрасно. Тут плюс 2. Підвищення. Куда ти це намилився? Дивись, який хитрий жук. У нас нема з тобою культурного альянсу. Ти навіть не надійся. Тебе і так з житлом проблеми. Околиці можна зробити. Плюс 6 околиця, здається, це досить хороша штука. В цьому місці це, до речі, буде перша околиця. Military. Ну, раз ти пропонуєш нам military, давай, можливо, ти нам трішечки грошенят за це підкинеш. Дякую. Альянс — це добре. Я ще когось не відкрив.
What can be labeled, packaged.
У мене ще якась одна цивілізація є, з якою я ще не знайомий. Так, давайте ти об'єднуйся. А де ти теж першого рівня. Давай рухайся сюди. Я надіюсь, ти мені зараз своїм містом тут не підгадиш все. Куди ти лізеш? А я тут хотів якраз побудуватися. Так. А ось ти де. Давайте сюди йди. З житлом, кажеш, в тебе проблеми. В тебе капець якесь проблемне місце. Промзону давай, будь ласочка, мені збудуй уже. Не тут, в цьому місці. І з житлом спершу розберись, та згідний. Так, воркшоп в мене перший пішов. Тут заклалася промзонка, там уже теж доробляється. Ну що, на цьому, в принципі, можна завершувати цю серію конкретно. Дякую, що дивились. Слава Україні і переключайтесь до наступної.